Вітання з Мотостор. Отримали нарешті 404 Донфенги з примусовою гідравлікою. Всі чекали, тепер є вибір. Або синій з ось таким дизайном, або червоний з класичним дизайном. Обидва трактори 24-го року є в наявності і такі, і такі. Трактори представлені по всій мережі магазинів Мотостор. Двигун ZN 490, завод Чанчай, 4 циліндри, 2,5 літри. Комплектація 6 противаг на передній осі. Дизайн ви бачите, колір бачите, 7,50 16 передні колеса, 11,2 на 24 задні колеса. Подивіться, яке кермо, панель приладів. На синьому також таке кермо. Супер. Взагалі і триточкова навіска тепер з зовнішніми циліндрами. Ті, хто хоче собі отримати зовнішні циліндри, бачать в цьому перевагу, а не недолік. Як на мене, більше недоліків, ніж переваг. Але якщо вам подобаються зовнішні циліндри, техніка є в наявності. І, до речі, Донфенг йде з двоканальним розподільником. Ось так все тут організовано і зроблено у цього трактора. У червоного той самий розподільник. Зіпи даємо, все даємо, гарантія 2 роки, повний пакет реєстраційних документів. Тракторці вже в наявності, предпродажка нарешті зроблена, все відрегульовано, все може бути вже відвантажуватись до клієнта. Ціна, як ви зрозуміли, на той трактор і на той трактор однакова. 10 400 ціна трактора Донфенг. Гарантія 2 роки. Тому не зволікайте, приїжджайте або в представництво Мотостор, або телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте Донфенги з доставкою до себе додому. Ну а я вам дякую за увагу і не забудьте поставити лайк, натисніть на сердечко. Обов'язково напишіть хоч пару слів в коментарях. І обов'язково, якщо знаєте, що хтось шукає сороківку з примусовою гідравлікою, обов'язково скиньте це відео їм, щоб люди знали, що в Мотостор також є ці трактори. Все, дякую за увагу, чекаю ваших замовлень.